Добрий день, малята, хлопчики і дівчатка. Дружно всі сідаємо та загадку відгадаємо. Ця малесенька тваринка на спині несе хатинку. Як її торкаєшся, в хатинку ховається. Так, дітки, це равлик. Подивіться, який він гарний. А що є у равлика на спині? Так, це будиночок, який називається черепашка або мушля. Вона захищає тіло равлика. Равлик росте і мушля росте. Спочатку вона тоненька і прозора, але з часом міцнішає і набуває певного забарвлення. Тіло равлика частково заховане в мушлі, а те, що ми бачимо, це голова, шия, черевце та довга нога. На голові равлик має дві пари ріжок. Одна пара довші ріжки – це очі, які розрізняють лише день та ніч, коли світло та темно. А маленькі ріжки виконують подвійну функцію. На них розташовані нюхові рецептори, щоб чути запах їжі та відчувати перешкоди. Харчуються равлики рослинами, їжу розшукують на дотик ріжками-щупальцями. Жувати равлики не вміють, тому вони перетирають частинки їжі до стану кашки. А ось для спілкування з родичами равлики торкаються один до одного. Равлик – тварина, яка дуже полохлива. Коли равлики відчувають небезпеку, вони ховаються в свою домівку мушлю. Дітки, а ви знаєте, що є равлики водні, які живуть у водоймах, а є наземні, що мешкають у вологих місцях? Живуть равлики маленькими групами, вони дуже люблять вологу. Коли суха спекотна погода, равлики ховаються під камінням, в тіні рослин, в сирому моху. А коли пройде дощик, равлики починають виповзати з трави і каменів і радіють дощику та вологості. Коли настає осінь, равлики закопуються в ґрунт на зимівлю, адже будиночок равлик закриває своїм слизом і може пережити в своєму будиночку і холод, і спеку. А з приходом весни равлики прокидаються. Ось які цікаві ці тваринки. Пропоную вам, малята, виготовити родину равликів, але перед початком роботи підготуємо наші пальчики.
Равлику Павлику, покажи ріжки. Равлику Павлику, покажи ніжки. Равлику Павлику, покажи голівку. Шусть сховався у свою домівку. Для роботи підготуйте дощечку, різнокольоровий повітряний пластилін, кола зеленого кольору та ножиці. Щоб зробити равлика, спочатку треба скачати з пластиліну кульку, розкачати її в довгий стовпчик та скрутити в спіраль, залишивши невеликий шматочок стовпчика вільним. Це буде голова равлика. З протилежного боку відтягнути хвостик. За допомогою ножиць розрізати ріжки та зробити очі з пластиліну у вигляді маленьких кульок. Вийшли равлики чудові, веселі, різнокольорові. Мають ріжки, мають очі, в ігри гратися охочі.